Вітаємо вас на українському каналі про сад і декор. Тепло все ближче і ближче. Вже розпочалися перші весняні роботи в саду й на городі. Вже я пообстригала і обробила хвою, про що було в попередньому відео. А зараз черга дійшла до квітів. Починаю саме з флоксів, бо вони є акцентом в нашому обійсті. Чому саме вони? Флокси – це одна з небагатьох багаторічних квіткових культур, що здатні прикрашати сад цілих 5 місяців на рік. А що вже й казати про їх універсальність, невибагливість, а це дуже цінні властивості для ландшафтного дизайну, адже квіти флоксів завдяки великому розмаїттю кольорової гами і білі, і рожеві, і бускові, і фіолетові тощо, здатні зробити неповторним навіть найпримітивніший квітник. Я вже вам якось розповідала, що в мене усього два сорти флоксів рожевого і фіолетового забарвлення, але я настільки закохалася в ці квіти, що обов'язково прикуплю собі в цьому році ще й інших. Навесні флокси дуже рано і швидко йдуть в ріст. Ось які вони в мене вже величенькі, тому я й розпочала догляд за ними. У різних видів флоксів різний температурний режим, щоб ви собі мали це на увазі. Наприклад, мої низькорослий вид Adesa Rose Eye, вони є більш стійкими до холодів. А от плямисті сорти, вони більш теплолюбні, для них комфортною є температура не нижче плюс 5 за Цельсієм. На цю властивість флоксів особливо треба зважити в тих місцях, де буває, існує загроза поворотних заморозків. Що ще треба зробити з флоксами просто зараз? По-перше, це прибрати відмерзлі чи висохлі пагінці, адже восени ми з вами зрізали стебла, залишили їх приблизно на висоті 5 см. І тепер ці пагінці, котрі вже не презентабельні та й ні до чого вони на цьому кущику, їх просто потрібно прибрати пальцями чи сікатором відламати. Флокси мають властивість трохи випинатися з землі навесні, тож варто їх підсипати шаром перегною чи іншої якісної землі сантиметрів на 3-5. І, звичайно ж, розпушити ґрунт довкола кущика, що я вже і зробила, власне. Ви побачите, як після цієї простої процедури вони просто рвонуть в рості і порадують вас одразу ж.
Ще радісніше флокси зреагують на підгодівлю курячим послідом, а це, як ми пам'ятаємо, азотні добрива, тож будемо спершу гнати зелену масу рослинам. Це буде, як я вже сказала, перша весняна підгодівля, адже влітку, ближче до бутонізації, будемо підживлювати вже іншими добривами, з іншим складом. Але про це буде додаткове відео, щоб не займати вашого часу занадто довго. Курячий послід обов'язково настоюйте, в жодному разі не використовуйте свіжий, бо тільки нашкодите в цьому випадку. Не кропіть по листю, бо обпечете, а тільки проливайте по землі, по ґрунту, під кущиком довкола флоксів. Якщо рослина отримає опік, вона вам одразу поникне і зів'яне, так що будьте обережними і не робіть сильний, занадто сильний розчин, достатньо 1 до 10, краще слабше, аніж сильніше. Як готувати добрива з курячого посліду від самого початку і до вживання, я розповім в наступному відео, бо були й такі прохання. І, звичайно, незабаром ми будемо розсаджувати свої флокси методом поділу куща, бо саме цей метод я вважаю найдієвішим і максимально ефективним. В мене вже наросли в окремих куточках саду досить пристойні, великі кущики, то я їх і ділитиму. Маю ідею посадити флокси безпосередньо на галявинах і газоні в окремих місцях нашого обійстя, бо саме в таких посадках одноколірними плямами, так би мовити, флокси надзвичайно ефектно виглядають. Гадаю, цілком логічно може виникнути у вас запитання, чи хворіють флокси і чим убезпечити їх навесні від можливих майбутніх проблем. Чесно кажучи, за весь мій немалий досвід з вирощування флоксів я спостерігала кореневу гниль всього один єдиний раз, коли в нас була велика повінь і все стояло буквально залите водою. Тоді я врятувала свої флокси препаратом системної і контактної дії фундазолом. Можете ще прикупити собі хорус чи максим, але якщо рослина матиме належний догляд, полив, своєчасну підгодівлю, то й можливості хворіти у неї не буде. Тим більше, що флокси настільки невибагливі і прості у догляді, наприклад, в порівнянні з тими ж трояндами чи петуніями. А ще маю для вас одну добру цінну пораду. Якщо ви хочете, щоб флокси цвіли великими пишними шапками, що не розвалюються, то залишіть в кущику не більше 6 чи 7 стебел чи поділок, як ми їх називаємо, Тоді вам не доведеться їх ні підтримувати чимсь, ні підв'язувати, тим більше, якщо вони у вас низькорослі сорти, як от у мене, то ефект буде просто неймовірний. До слова, ми відновлюємо продаж флоксів за вашими замовленнями, весняний продаж. Якщо вас цікавить така пропозиція, то ласкаво просимо зазирнути в опис до даного відео, там ви знайдете відповіді на усі супутні запитання. Ну і насамкінець флокси, як і дельфініуми, і мальви, і деякі інші так звані бабусині квіти, повертають нарешті собі заслужене місце в саду з того моменту, коли вони були трохи підзабутими і посадженими десь ген в кінці саду ландшафтними дизайнерами. І сьогодні флокси знову на вершині популярності, і це, на мій погляд, абсолютно заслужено. Так, вони заслуговують на це завдяки своїй неперевершеній красі і аромату.